Власники квартир площею понад шістдесят квадратних метрів та будинків понад сто двадцять мають сплатити податок на нерухомість. У Головному управлінні Державної податкової служби в Закарпатській області роз'яснили, що оподаткуванню підлягає все нерухоме майно. Для нежитлових приміщень пільг немає. А от на житлові податок нараховують лише на ту квадратуру, яка перевищує встановлений мінімум – шістдесят квадратних метрів для квартир та сто двадцять для будинків.
Водночас, якщо у власності є і квартири, і будинки, то площа до оподаткування зменшується на сто вісімдесят квадратних метрів. Наприклад, якщо у власника є житловий будинок, яка, загальна площа якого сто п'ятдесят квадратних метрів, до оподаткування буде площа тридцять квадратних метрів, сто п'ятдесят мінус сто двадцять. Разом з тим, ця пільга не застосовується, якщо об'єкт житлової нерухомості використовується з метою отримання доходу. Наприклад, він здається в оренду, лізинг чи позичку.
Ставки податку встановлюються за рішенням органів місцевого самоврядування, але вона не може перевищувати півтора відсотка від розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр.
У дві тисячі двадцять четвертому році податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, буде визначатися за звітній дві тисячі двадцять третій рік. Мінімальна заробітна плата станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року становила шість тисяч сімсот гривень, тобто максимальна ставка податку за один квадратний метр нерухомості за дві тисячі двадцять третій рік буде становити сто гривень п'ятдесят копійок. Можна навести приклад, що рішенням Ужгородської міської ради для житлової нерухомості, будинків та квартир на дві тисячі двадцять третій рік встановлено ставку у розмірі нуль цілих п'ятдесят відсотка. Це тридцять три гривні п'ятдесят копійок за один квадратний метр.
Обчислення відбувається за місцем проживання платника, однак сплатити мають до бюджетів за місцем розташування об'єкта. Повідомлення про нарахування надсилають щороку до першого липня, а сплатити власник повинен впродовж шістдесяти днів.